Шановні гості, вітайте президента США Джо Байдена, президента України Володимира Зеленського. Будь ласка, сідайте, президент Зеленський Для мене честь вітати вас знову в Білому домі, коли президент Путін розпочав своє жорстоке вторгнення до України в лютому 2022 року, і російські танки. Лозутонікремували на Київ. Ніхто не думав, що Україна виживе ще місяць, і тому ніхто не мусить забувати, що зараз ви тут через два роки, і те, що Україна вистояла, це надзвичайна перемога. Вже Путін зазнав поразки народ України чинить опір планам Путіна. Щоразу Сполучені Штати об'єднали більше 50 країн в Європі Нітохеанському регіоні на допомогу Україні, і Україна буде після цієї війни гордою, сильною. Якщо тільки ми від, не відвернемося від цього американські Народ має пишатися своєю підтримкою України, і ми, ми мусимо продовжувати цю підтримку. І сьогодні я оголосив про додаткові 200 мільйонів доларів на оборонну допомогу. Але без додаткових асигнувань ми не надаємо можливості українцям швидко відповідати на необхідні виклики. Ми повинні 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 довести, що Путін не правий. Як я е, минулого тижня е, говорив конгресу, і мене шокує, що ми зараз е, про це говоримо знову. Е, ми маємо чітко розуміти, е, що те, що е, зараз тут е, відбувається неправильно і використовується Росію, е, Росія. Святкує, коли республіканці заблокували а, допомогу Україні минулого тижня. <з goal> <,ichi> yatat, <h obedient> mm. і можливо і прокремлівський ведучий шоу сказав молодці республіканці, добре для нас È так. Росіяни говорять. якщо вас відзначає російська пропаганда, то потрібно ще раз подумати про те, що ви робите. Історія буде жорстко судити про те, як ми стали на захист свободи. Якщо ми не зупинимо Путіна, ми наразимо на небезпеку свободу практично всюди, тому що Путін не зупиниться в своїх намаганнях отримати все, що потрібно, силою. Пане президенте. Я не відмовлюся від підтримки України. Є двопартійна підтримка на для допомоги Україні, і е, ми маємо бути впевненими, що ця підтримка є важливою для безпеки людей в усьому світі, і як я і сказав, е, потрібно змінювати імміграційну систему. В США і моя команда працює з демократами з республіканцями в конгресі для того, щоб досягнути прийнятного компромісу, змінити політику і надати необхідні ресурси для того, щоб захистити наш кордон. Компроміс саме так працює демократія. і Я готовий для цього і е, тримати в заручниках е, допомогу Україні, яку підтримує обидві партії. це неправильно. Потрібні справжні рішення. Я також е, прошу конгрес затвердити е, фінансування для Ізраїлю, який бореться з е, Хамасом. Е, радник з безпеки е, США Саліван е, зустрінеться з воєнним кабінетом. Ізраїлю, щоб наголосити на нашому нашій відданості, наші підтримки Ізраїлю, і забезпечити, щоб до Гази надходило більше допомоги для призначеної палестинцям. Очільник Пентагону Остін також цього тижня буде. З візитом для того, щоб захистити свободу судноплавства в Червоному морі, Америка захищає свободу всюди і завжди. Ми проти репресії. Ми підтримуємо народ України. Дякуємо вам, президент, пане президенте, за те, що ви сьогодні тут, і за те, що народ України робить на захист демократії і свободи. Дякую, пане президенте. Шановні журналісти. Мені приємно бути тут і особисто подякувати вам. І е, сказати про те, чого ми досягнули разом, захищаючи е, свободу. Ми е, боремося е, не лише за свою свободу, але й за свободу в Європі, за нашу і вашу свободу. Це гасло е, резонує не лише в наших серцях, не лише в Україні, але й в Польщі, в країнах Балтії, е, Молдові та інших коли. Е, Свобода сильна, вона потужна всюди. А якщо, якщо вона процвітає, то переваги свободи бачать усі, Україна пережила дві революції для того, щоб захистити свободу, майже два роки тепер ми в повномасштабній війні найбільшій з другої світової війни. Ми боремося за свободу, незважаючи на те, що Путін намагається зробити. Він не досягнув жодних перемог завдяки успіху України в захисті інші країни, захищені від російської агресії. Зараз Україна може протистояти російській агресії, щоби наші діти. Щоб інші країни не не мусили проливати свою кров і захищатися проти російської агресії, захисті ми досягнули прогресу. Ми показали, що наша мужність, наше партнерство є потужнішим ніж будь-які зловмисні дії Росії. Ми звільнили 50%. Території окупованих Росією після 24 лютого ми повернули в Чорне море, і завдяки морським перевезенням ми маємо кращу економічну ситуацію. І а, жодна російська ракета не може подолати потужні а, системи американський патріот. Дякую вам дуже за це. І навіть під час війни ми реформуємо наші установи. А, сьогодні президент Байден і а, я обговорили про те, яким чином. Зміцнити нашу протиповітряну оборону, як зруйнувати російську логістику на нашій землі, пане президенте, дякую вам дуже за вашу підтримку в цих сферах. Як і наша перемога на чорному морі, ми сподіваємося зруйнувати повітряне домінування Росії наших. В нашому небі це наші е, плани на наступний рік, тому що той, хто контролює повітря, контролює тривалість війни. І я хочу подякувати за ще один важливий е, пакет е, допомоги, який ми дуже цінуємо вчора. Я е, зустрічався з е, керівниками оборонних компаній США. Вони е, Говорили, радили нам, яким чином розвинути наші наш військово-промисловий комплекс. Дякую президенте Байдену за цю ініціативу, яку ми розпочали. Разом розбудова арсеналу є важливою для всіх країн, включаючи США, тому що йдеться про ваші компанії, ваші технології, створення робочих місць. Важливо знати, що дві третини американської підтримки Україні залишаються в а, Сполучених Штатах. Тому також я поінформував а, президента Байдена, що Україна виконала всі рекомендації Єврокомісії а, щодо а, підготовки до початку а, перемовин з вступу до ЄС. І ми постійно говоримо, спілкуємося з європейськими лідерами про спільні кроки, про санкції, політичні дії, щоб витиснути на Росію. Американське лідерство є ключовим. Воно тримає цю єдність, яка об'єднує весь вільний світ. Дякую США за нові санкції. І сьогодні ми. Говорили про ізоляцію Путіна про те, що він має сплатити ціну за цю агресію. Важливо до кінця цього року послати потужний сигнал про єдність, нашу єдність проти агресора, єдність всього вільного світу. Все те, що про що ми говоримо, допоможе нам наступного року. І сьогоднішнє обговорення з. В сенаті, в конгресі зустрічі зі спікером були дуже продуктивною. Я дякую вам за двопартійну підтримку. і коли ми говоримо про наші про синів та дочок України, які Зараз воюють, ми хочемо сказати, що ми прагнемо миру. Ми мріємо про різдво в мирний час, і ми туди прямуємо разом з вами. і завдяки вашій підтримці. Дякую вам дуже, пане президенте. Дякую, Америка. Слава Україні. Кожен президент відповість на два питання. Хочу викликати першу людину не задати питання, але буду відповідати на ці питання. Дякую, пане президенте. Президента Байдена. Контрнаступ України останнім чином зупинився. Конгрес зволікає з допомогою. Якою стратегія є щодо України, і яким чи і в який момент ви кажете Україні, що потрібно розглядати мирний процес? І питання до Зеленського: чи ви почули те, що хотіли почути від Конгресу від президента Байдена? Давайте я спершу відповім. Давайте дивитися на це в контексті. Подивіться наскільки далеко зайшла Україна, Росія провалилася в своїх спробах стерти Україну з лиця землі. Україна відвоювала більше 50% території, яку Росія захопила з 2022 року, і вона відтиснула військово-морські сили Росії з Чорного моря для того, щоб поновити експорт. Йдеться не лише про підтримку США більше 50 країн надають економічну гуманітарну підтримку щодо розподілу тягаря. США надали 70 мільярдів доларів в той час, як союзники виділили більше 100 мільярдів, і сполучені штати надають зброю Україні, і за рахунок цього також створюють робочі місця в середині країни. Ми хочемо, щоб Україна досягнула успіху, і найкраще як це досягнути це прийняти законопроект про додаткове цінування. Thank you. First of all, I would like to add uh, to the words of Mr. President, uh, Biden, uh, about successes. I think that uh, these were not easy successes. Nonetheless, they were quite serious. They were serious steps forward. indeed we gain victory. Раціондесі дестройші одевашен Федерейшнві до російських трецем the... так дещось. Вони ще залишають у Чорному морі біля нашого тимчасового купованого Криму. Але ми над цим будемо працювати і далі. Далі наші хлопці знищили 20 тисяч вагнеровців. Вагнерівці це серйозні терористи, які наводили хаос і всюди на африканському континенті, виконуючи операції в Сирії, то, що в Україні багато всього, тобто ядра цієї терористичної організації, вже немає. Це зробила Україна. Так, високі жертви, на жаль, але тим не менш це було і далі. Росія не захопила жодної нашої території, жодного українського села. Я вже не говорю про якісь великі досягнення міста, і це дуже непогано, І ми будемо продовжувати. Зрозуміло, що ціль. Ціль вона є, є чіткий план, але якщо можна, я про деталі. Наступних операцій у 2024 не зможу вам сказати публічно, що стосується чи я почув те, що я хотів почути. Я багато всього почув. Я точно сказав те, що я хотів сказати. Я відчуваю підтримку і від адміністрації президента Байдена. Я також відчув від сьогодні сенаторів. Ми про це говорили і говорили зі спікером. Всі ці сигнали були, вони були більш ніж. Позитивні, але ми знаємо, що є слова, а є конкретний результат. Ми будемо результат. Телеканал Інтер, будь ласка. Oh, thank you for taking my question. dmitry anopshin, ukrainian television u.s. correspondent. Uh, many republican voices doubt the ability of ukraine to win the war. Uh, Senator once uh, recently even told that ukraine need to cede some territories to stop fighting. Uh, to be very honest, have you even considered such a step to cede the territories to stop fighting? And Mr. Biden, could you please clarify the policy and of your адміністрація, стратегія в Україну дефенд і церкву у винта вор? Хочете ви щоб Україна захистилася чи виграла війну? Тому що тут є різниця питання до мене, чи готовим віддати території? Я так розумію? що треба території, Питання не тільки в наших словах чи в думках, питання в тому, на що ми готові, на що ні. Як може Україна просто віддати свої території? Тобто це абсолютно божевільне, якщо чесно, ми дуже часто згадуємо Бога, це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, там живуть сім'ї, там діти і все це частина. Суспільство українського, але ми говоримо про живих людей. Їх над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали. І Ми це прекрасно знаємо. І тим голосам, які пропонують віддати наші території. Як віддати своїх людей? Питання ж не тільки в землі, питання в, в живих людях, в їх судьбах, в історіях їх питання в цих сім'ях, і в дітях віддати території, віддати дітей. Ну, нехай ті голоси. Я не знаю, хто про це говорить.

як сказано, що в статуті ООН, захистити свій суверенітет, сер. Ферш, а кошти про батькові. Дякую, сер. Перше питання. Гівен і републікан скептицизм або Скепсис республіканців щодо а, України Чи ви думаєте, що перемога Трампа означатиме кінець незалежної України? І до вас, президенте Байдене, щодо ситуації в Газі а, Ми чуємо, що Ізраїль почав затоплювати тунелі Хамасу. А, як ви думаєте, скільки мусить тривати ця операція? Перше, стосовно політичної підтримки України є потужна двопартійна підтримка України. України невелика кількість республіканців не хочуть підтримувати Україну, але вони не представляють більшість ми е, проводимо перемовини щодо фінансування. Я не нічого не обіцяю, але ми дуже сподіваємося, е, що о, це будуть результативні перемовини. я дуже мушу інше питання відповідати. Uh, давайте ви його повторіть. питання щодо операції в Смузі антифагази. Ізраїль затоплює тунелі Хамас. Скільки це має we тривати? Ми мали перемовини з Бібі Нягунгі і ми маємо не забувати, що ми робимо. Ми мусимо підтримувати Ізраїль, тому що е, ця негуманність, ця жорстокість, з якою Хамас е, поставився до ізраїлітян, це е, скалічення, е, зґвалтування е, вбивства. Це ні з чим не е, порівняно. Е, і я думаю, що ми а, чітко сказали ізраїльтянами. Вони знають про, про те, що а, велику, а, занепокоєння а, викликають. Викликає безпека а, звичайних палестинців, і тому вони мусять робити все для того, щоб захистити а, не, життя невинних палестинців. Онафте Хамас ту and це не зменшує цієї задачі а, переслідування Хамасу. А, і як ви знаєте, ми надаємо значну гуманітарну допомогу і а, працюємо з друзями, союзниками а, для того, щоб надати гуманітарну допомогу. Це Uh, so, сотні ізраїл you know, вантажівок для палестинців, включаючи паливо uh, uh, дуже важко для ізраїльтян uh, uh, нести цю відповідальність uh, um, щодо затоплення тунелів. Quite sure there no in tunnels є запевнення, що там немає заручників, але чітко це мені невідомо. Я знаю, що ізраїль, ізраїль засвідчить свої прагнення і акшенватуде. Захистити е, невинні життя і е, відповідає на е, ці підкріплює ці прагнення словами е, діями. Yeah. Якщо відповідаючи на ваше запитання, дуже швидко я сьогодні дуже багато говорив з представниками обох партій і, і демократи, республіканці запевнили нас в повній підтримці. Вже ж подивимось, але до цього ми завжди вірили а, у підтримку нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів. Будемо бажати, що так воно все і продовжиться. І Україна не залишиться на одинці просто проти такого автократичного терориста як Російська Федерація. Українформ. Так, будь ласка. Деньки собач майни the Ярослав States will host українне сама до Юнайтед Стейц Вилхостя Аніверсарій НАТО саміт саміт і Вашингтон Дісі. Висвіч резис атлафхо, спеціально Є багато сподівань від цього саміту, е, особливо для України і президента Зеленський. Що о чого очікує? Україна від цього саміту чи буде запрошення на приєднання до альянсу президента Байдена? За яких умов Сполучені Штати готові підтримати запрошення України до НАТО? Я аволонсер дуже швидко. Дякую за питання. Я дуже відповім на ваше складне питання. Ми не є союзниками, але ми не є членами НАТО. Тому передаю це питання нашому великому другу президенту Байдену. Я Дуже пишайся тим, яким потужним є НАТО. і об'єднаним. Путін казав про дефінляндизацію. Де НАТО, про фінляндизацію НАТО. А тепер в нього натоїзація Фінляндії. Безперечно, НАТО є в майбутньому України. Як ми казали, в Вільнюсі Україна стане членом НАТО. Тільки Ми мусимо переконатися, що вони виграють війну. Ми говорили з президентом Зеленським, з лідерами групи «Семи» в Вільнюсі необхідність довгострокової допомоги української оборони. тому. Це крок за кроком. Thank you all very, very much. Дякую всім за завершується прес-конференція. Я дякую нашим глядачам та слухачам за те, що були з нами. і Закликаю ще раз їх підписуватися на соцмережі Голосу Америки.